Я присвятив своє життя відродженню людського духу і думки. Саме для того, аби наша Україна прокинулась від духовної і фізичної сплячки. Саме для того ми будемо друкувати у нашому Острозі, у наших волинських Афінах буквар, Острозьку Біблію, книги наших письменних мужів. Ми ввільємося в єдину всесвітню освітницьку систему. Ми возвеличимо людську думку, і якщо не ми, то хто ж поверне нашій Україні її велич, мудрість і силу?
Острозька слов'яно-греко-латинська школа або Острозька академія – це перший вищий навчальний заклад у Східній Європі, найстарша українська науково-освітня установа. Вона була заснована у 1576 році князем Костянтином Василем Острозьким у своєму родовому місті Острозі. Велику суму коштів на розбудову академії надала його племінниця княжна Гальшка Острозька, приблизно 6 тисяч копійок. Перша згадка про школу датується 7 лютим 1577 року в передмові до книги Петра Скарги про єдність Костьолу Божого. В основі діяльності Острозької академії було покладено традиційне для середньовічної Європи вивчення семи вільних наук – граматики, риторики, діалектики, арифметики, геометрії, музики та астрономії, а також вищих наук – філософії, богослів'я, медицини. Студенти Острозької академії опановували п'ять мов – слов'янську, польську, давньоєврейську, грецьку та латинську. Першим ректором школи був письменник Смотрицький, а викладачами – видатні тогочасні українські та зарубіжні педагоги-вчені, такі як Дем'ян Наливайко, Христофор Філалет, Василь Сураський, Іван Лятос, Кирило Лукаріс, Клірик Острозький та педагоги із Краківського та інших університетів. Острозька школа мала великий вплив на розвиток педагогічної думки та організацію шкільництва в Україні. За її зразком діяли пізніше братські школи у Львові, Луцьку, Володимирі, нині Володимир-Волинський, та в інших містах. Вихованцями школи були відомий учений і письменник Смотрицький, гетьман Петро Сагайдачний, архімандрит Києво-Печерської лаври Єлисей Плетенецький та інші видатні церковні і культурні діячі. Із заснуванням 1624 року в Острозі єзуїтської колегії Острозька школа занепала і 1636 року припинила своє існування.